Друзі, всім привіт! Сьогодні знімаємо огляд у незламному місті Харків. Місто живе, ремонти відновлюються, і один з таких ремонтів я вам покажу тут, у Ж К Левада. Скоріше ходімо зі мною всередину. Цю квартиру ми взяли в роботу ще до повномасштабного вторгнення, і я дуже рада, що нарешті тут знову відновлюється ремонт. Зараз тут завершується етап шпаклівки. Ось так виглядають зараз стіни. Розведена вже електрика, а підлога вже оздоблена сірим керамогранітом. За плануванням у цій квартирі будуть двері прихованого монтажу. Вже встановлено алюмінієвий короб під них. І пропоную почати огляд квартири із санвузла. Тут також стіни та підлога вже оздоблені керамогранітом.
Можна побачити вдале поєднання яскравого терацу та стриманого світло-сірого керамограніту. А ось так виглядатиме кімната з цього ракурсу. Вже є інсталяція.
Тут вона від надійного німецького виробника Grohe.
Ліворуч вже є вмонтована ванна, ось так вона виглядатиме після завершення ремонту. Нагадую, що якщо ви облицьовуєте ванну плиткою, ніколи не забувайте про доступ до комунікацій.
Більш детально покажу вам цю ванну після завершення ремонту. А ще тут за плануванням зроблені ось такі практичні ніші.
Праворуч розміститься пральна та сушильна машини, вже зроблені виводи під них, а також буде умивальник та дзеркало з підсвіткою.
Санвузол наче весь показала, і переходимо з вами до наступних кімнат. В передпокої у цій ніші буде знаходитись шафа, а ліворуч кухня та вітальня.
Площа кухні у цій квартирі дванадцять квадратних метрів. Вже також зроблена підлога та вентиляція під витяжку на кухні та окремий вихід у вентканал для гардеробу. Ось така планується кухня, максимально лаконічна та практична. А з іншого боку буде розміщена обідня зона. Ось так вона виглядатиме. А ще за дизайн проєктом ми об'єднали кухню та лоджію.
Лоджія тут чотири і сім квадратних метри, та за побажанням замовника тут буде зона відпочинку та кальянна.
І переходимо з вами далі. На черзі у нас вітальня. Вона відділяється від кухні ось такою перегородкою, і площа цієї кімнати теж майже дванадцять квадратних метрів.
Ось така тут буде кімната з великим м'яким диваном та темною акцентною стіною. Тут також є ще одне вікно, а навпроти дивану на стіні розміститься зона Т В та колонки з об'ємним звуком. І на черзі в нас лишились гардероб, спальня та кабінет. Ходімо, я вам зараз їх покажу. Площа гардеробної кімнати складає майже три з половиною квадратних метри, і тут місця навіть більше, ніж достатньо, аби розмістити усі необхідні речі. Також тут розмістилася щитова. Як на мене, це краще рішення, аніж коли її розміщують у прихожій і тим самим псують зовнішній вигляд кімнати. І на черзі у нас кабінет, його площа майже вісім квадратних метрів. Ось так він буде виглядати, робоче місце біля вікна, а ліворуч відкриті та закриті полички для різних речей. І нарешті спальня. Вона тут простора, вісімнадцять квадратних метрів. Сама кімната не прямокутна, а ось такої цікавої форми. Є аж три вікна, що дають багато світла. Також тут ще розміститься шафа для одягу. Загалом кімната мінімалістична, велика, простора і при цьому має все необхідне для комфортного життя. І на цьому наш огляд завершується. Всім дякую за перегляд. І пам'ятайте, що якщо ви хочете створити затишну квартиру, де буде продумана кожна деталь інтер'єру, то в цьому вам допоможе BORISSTUDIO.